Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. У Львові стався конфлікт на дорозі між Т Ц К і місцевим водієм. Водій поцікавився, за що його затримали. Йому сказали, що він здійснив адмінпорушення. А давай поміняємось, давай я буду крутити баранку. Тобі щось бракує, чи думаєш, як броніка вдягнеш, то пузо буде мішати? Я тобі скажу тако, ти зараз звідси поїдеш, але я твою машину сфоткаю, їбальничок твій у мене є, і ми з тобою ще зустрінемося. І ти будеш призваний, побачиш, заявив співробітник Т Ц К, який перед цим показав документи про те, що він також був призваний з мобілізації.
Сторони поліції я затриманий?
Ви поки що обмежені в пересуванні. До вияснення всіх обставин справи стосовно вашого правопорушення згідно статті двісті десятої, як вам вже повідомили працівник Р Т Ц К та С П.
В зв'язку з чим? На, на що? Тобто.
Ви обмежені в пересуванні до
А...
Тобто ви здійни- здійснили
вияснення всіх обставин справи.
Так.
адмінпорушення, і ви просто хочете собі поїхати.
Так. Так.
Бо ви є людина в статусі людина, так?
Так.
Я правильно вас розумію?
Так. Так.
А ми хто тоді?
А ви працівники на своїй роботі?
Як?
Ви працівники займаєтеся своєю роботою, якою займалися?
Дивись сюди, працівник, який займається своєю роботою. Що тут пише? Призваний за мобілізацію. Так а схуялі, ти не призваний тоді.
Так.
Працівник. А? Працівник. Давай поміняємося з тобою. Працівник. Я вмію баранку крутити, знаєш, я з задоволенням буду крутити баранку. Ну що, тобі щось бракує, я не знаю. Чи ти думаєш, що броніка вдягнеш, пузо буде мішати? Ні, не буде мішати. Броніка підберуть нормального.
Угу.
От я тобі скажу тако. Ти зараз звідси поїдеш, але я твою машину зараз фоткаю, їбальничок твій у мене є, і ми з тобою ще зустрінемося. І ти будеш призваний, побачиш. Щасливо.
Дивіться, я вам говорю подальші дії.
Добре.
Вас, е, Шевченківський Р Т Ц К.